Так, всім привіт. Завітали ми на такий об'єкт, його немає у нас на каналі. Та не втримався трошки зняти якесь невелике кіно. Значить, років, більше 3 років вже працює. Десь біля 4 років. Котел, ну, перед нами не чистився. Хотіли почистити, бачимо, який метал. Такий метал. Не знаю, фокусується. Метал як новий. Метал як новий. В чому секрет? Секрет в тому, що люди користуються з розумом. Сухенькі дрова, ніякого давіння, є теплоакумулятор на 1200 літрів, бачимо, він нагрітий, температурка тримається в ньому. Стоїть трьохходовий клапан, підігрів, все працює як правильно. Так що, якщо правильно експлуатувати, металові дуже прекрасненько тут. Отака ще модель, бачимо, навіть без цього. Вторинне повітря взагалі тут у нас зроблене в цих дверцятах. Ну, такого не було на Ютубі, ми тоді ще не знімали. Не знімали. Бачок такий розширений, добрячий. Напевно, літрів 150. Отаке. Ну і опалення на будиночок. Класика жанру, все так, як ми, в принципі, зараз робимо все те саме. Все те саме: гільза, термометр, кімнатний програматор. Отакий бездротовий. Все як зараз ми працюємо. Ну і змійовичок на теплу воду. Що Влад робив, теж такі самі робимо клапана. Це, в принципі, все те саме, як зараз. Тільки що обв'язочка тут ще по старій схемі. Ну і нема тут зворотнього клапана, але тут опусканий. До речі, бачимо на котлові така температура на бочці. Навіть дивимося нижче, на бочці 60, на котлові. Тут, крім цього всього, ще є один пелюстковий клапаночок, стоїть вертикально. Він також блокує паразитну циркуляцію і майже вирішує ту проблему, що ми зараз ставимо ще там один пелюстковий клапан. Майже те саме. Отаке. Так що пишіть свої думки. Дякую всім, хто дивився до кінця. І до зустрічі.